Слава Україні! Вітаю глядачів Lviv.Media. З радістю доєднюю до нашого ефіру Дмитра Снєгирьова, військового аналітика, голову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, моє шанування, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, ну так виглядає, що головне управління розвідки сьогодні дуже по-особливому привітало українців, тому що чотирнадцятого лютого у взаємодії з усіма складовими Сили безпеки і оборони України знищила великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора Росії, повідомляє ГУР. Пане Дмитре, що ви можете сказати про цей корабель і взагалі про цю операцію?
Ну, давайте говорити про те, що це операція Сил оборони України і Головне управління розвідки Міністерства оборони одне зі складових, тому перебирати на себе, ну, скажімо так, заслуги всього сектора Сил оборони як мінімум недоречно. Менше з тим, Цезар Куніков, варто говорити, що це великий десантний корабель, черговий. Це вже шостий великий десантний корабель, який був знищений Збройними силами України. А якщо брати до уваги той факт, що їх на момент знищення Цезаря Кунікова залишалося лише вісім у складі всього російського флоту, то уявіть собі, наскільки це серйозна поразка для росіян. Варто говорити, що це судно проекту сімсот сімдесят п'ять, це одне з найновіших російських суден. В чому? Тобто це не металобрухт, який там, знаєте, перебував е, на базах довготривалого зберігання. Це, відповідно, найсучасніше російське судно, яке використовувалося, власне, росіянами під час військових конфліктів в Грузії, Сирії, ну, відповідно, військового вторгнення російських окупантів в Україну. Судно, цей корабель може вміщувати до дев'яноста осіб, це, відповідно, членів тільки екіпажу. Ну і головне, про що ми маємо говорити, що наразі можливість а. логістики російських окупантів, мовиться про тилові райони Російської Федерації і, відповідно, логістику на території Автономного Криму з використанням великих десантних кораблів, взагалі, можемо говорити, поставлено на паузу. Тобто, якщо е, виправдаються прогнози, що в дві тисячі двадцять четвертому році Збройні сили України передадуть полум'яний привіт Кримському мосту, то е, півострів Крим опиниться без взагалі будь-якого сполучення з материковою Російською Федерацією. Це колосальний успіх українських Збройних сил України, українських Збройних сил. Крім того, варто говорити про те, що можливість великої десантної операції російських окупантів на українському Чорноморському узбережжі після знищення цих великих десантних кораблів, зокрема Цезаря Кунікова, зведена на нуль. Тобто Одеський регіон може видихнути спокійно. Пам'ятаєте, як вони нагнетали істерію з приводу можливості великої десантної операції? Так.
Все, можемо говорити великий привіт росіянам. І третє, знижується можливість логістики, тобто підтримки російського контингенту, який оперує відповідно на території Лівії і на території Сирії. Оце основне, тобто саме, сама логістика, в тому числі, до речі, і постачання озброєння, і, відповідно, перевезення особового складу наразі практично унеможливлено. Але ви знаєте, в чому показовість? Що Збройні сили України привітали всіх з Днем закоханих в день смерті Цезаря Кунікова, російського офіцера, радянського офіцера, який саме в цей день загинув, ну, вісімдесят років по тому. Тому, знаєте, вражає знання історії і вибір цілей силами оборони України. Це, до речі, асиметрична відповідь України на ті, знаєте, знакові дати для росіян. Пам'ятаєте, нас завжди лякають якимись дедлайнами до дев'ятого травня, там, двадцять третього лютого. А тут ми передаємо, знаєте, такі палкі привіти у досить показові знакові для них дні. А і, ну, щоб завершити цю тему, ну, варто сказати, що він був знищений неподалік міста Алупка з використанням морських безпілотників «Магура» В п'ять. А причому «Магура», ну, це царина діяльності взагалі-то Служби безпеки України. Чому я говорив на початках, що не варто в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони перебирати на себе, власне, ну, повний е- такий спектр е- щодо проведення цієї успішної операції. Це операція всього силового блоку Збройних сил України, всіх сил оборони. І низький уклін нашим захисникам.
Пан Дмитре, я тут мушу сказати, що головне управління розвідки, коли подавало інформацію, воно сказало, що ГУР спільно з силами оборони, так, тобто, очевидно, що це були залучені всі компоненти. Але я хотіла ще у вас уточнити, пане Дмитре, як ви вважаєте, цей десантний корабель настільки підплив близько, що він, ну, що його змогли дістати дрони? Чи це була спланована операція, аби розкрити, так би мовити, можливості загнати Кримський півострів у пастку логістичну?
Ну, це відповідно спланована операція. Причому я ще раз підкреслюю, це ж не перший великий десантний корабель, який знищується українськими збройними силами. Давайте згадаємо, і в двадцять другому році великий десантний корабель «Саратов» був знищений.
Потім давайте згадаємо відповідно нанесення удару по великому десантному кораблю е, е, ново, от дійсно кацапські назви, гірняк якийсь там в порту Новоросійська. Плюс, відповідно, великий десантний корабель, знищений в сухих доках Севастополя. І таких прикладів досить багато. Тобто це спланований характер операції, про що й варто говорити. Тобто це не демонстрація можливості, це якраз послідовна, наполеглива робота всього блоку а, Сил оборони України.
Пане Дмитре, ми можемо говорити про те, що наступною ціллю цілком імовірно може бути Кримський міст, і тоді, як ви сказали, повністю закривається логістика в тимчасово окупований Крим і на південь?
Звичайно, давайте говорити про те, що наразі Збройні Сили України проводять знов-таки системну роботу з ліквідації протиповітряної оборони окупантів і протиракетної оборони. Плюс в зоні уваги сил, ураж... сил ураження від Збройних сил України це радіолокаційні станції, які, власне, і прикривають Кримський міст. Як тільки но буде придушена протиракетна, протиповітряна оборона і Р Л С-ки, ну, Кримський міст буде очікувати полум'яний привіт. І знов-таки тут повторення успішного досвіду аналогічних дій Збройних сил України в моменті деокупації Херсонської області, коли спочатку придушили протиповітряну, протиракетну оборону, а потім взяли під вогневий контроль локацію окупантів греблю Каховської ГЕС і Антонівський міст. І чим це завершилося, ми пам'ятаємо. Вивезли навіть прах, прах Потьомкіна з Херсона. Тому от, Крим очікує, скорше за все, аналогічна ситуація. І мене цікаво, чий прах будуть вивозити з Криму. Тут от, чи, чи доведеться росіянам взагалі там, знаєте, ну, залишати по собі згадки на території українського Криму. Я не, знаєте, перебуваю в режимі рожевих окулярів, але менше з тим. Ситуація складається на користь Збройних сил України.
Тут я мушу ще додати таку інформаційну довідку, що цей корабель, який сьогодні потопили Сили оборони, вже був пошкоджений під час удару двадцять четвертого березня двадцять другого року по окупованому Бердянську. Тоді йому та потім знищеному однотипному Новочеркаськ вдалося вийти з порту, але капітан корабля отримав поранення несумісні з життям. чотирнадцятого травня двадцять третього року цей вже потонулий руський корабель вийшов із заводу після ремонту та фарбування. Тобто недовго він плавав, якщо так можемо підсумувати.